Друзі, ми знову в ефірі і продовжуємо. У нас наступна гра між командами Олімпік та Бульвар. Перед цим у нас грали команда Бульвар двадцять три. Я звертав вашу увагу на різницю в назві команди, а зараз ми просто команда Бульвар і команда Олімпік, яку ми також сьогодні вже бачили на футбольному полі за гру до цього. В атаці Олімпік. М'яч за бокову лінію. Друзі, удар за боковою лінією зараз буде від гравців команди Бульвар. Є, є. І втрачений м'яч знову за бокову лінію з іншої сторони поля від нас. Уже Олімпік буде розігрувати цей стандарт. Якось поки не вдається зачепитися за м'яч ні одній, ні іншій команді, але ось щось, щось вимальовувалось тільки що у Олімпіка.
Є підбирання, є пас, прийом, є знову пас. Відбилися гравці команди «Бульвар». І тут в боротьбі е, намагався прорватися в атаку е, гравець команди «Бульвар». Е, і лише стандарт заробляє для своєї команди. Подача, там воротар. А, друзі, бачили ми вже сьогодні з вами цього воротаря. Пам'ятаємо а, купу сейвів а, на його рахунку після гри з командою ес ка сто сімдесят дев'ять. І подивіться, подивіться, яка серія ударів була на місці воротар. Аплодують йому глядачі. Не наздоганяє а, м'яч гравець команди «Олімпік». І а, буде а, за бокової лінії «Бульвар» розігрувати м'яч, а там теж пуста зона, нікого немає на місці.
Стоїм! Стоїм!
Такі у нас були тільки що а, атаки з однієї, з іншої сторони, намагання розвинути атаку. А, в центрі поля а, зараз знаходяться команди, і одна і інша намагається щось а, створити, розігнати атаку, але поки, поки все відбувається в центрі поля. Ось тут бачимо зараз з останнім гравцем була боротьба. Ну і «Бульвар», м-м, перепрошую, Олімпік зараз атакував. Тут у нас боротьба. Олімпік з м'ячем. двадцять перший номер по центру проходить. Одного вдалося пройти.
Назар! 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 Ух ти!
Ти виходиш на ударну позицію ось тут, вдар по воротах. На що ти під себе береш?
М'яч вислизнув за межі майданчика нашого, де ми зараз знаходимося. Повернули його вже на поле. І е, за бокової лінії буде розіграний е, м'яч. Ну, нікого. Нікого не було там попереду, щоб зачепити за цей м'яч і пробити. На жаль. Е, знову гравці Олімпіка намагалися зараз атакувати. У Бульвара повна заміна складу зараз відбулася. І а, за бокової лінії буде розіграний м'яч. Не вдалося влучно а, дати передачу. А, і знову серія помилок. Ось так. Вислизав тільки що гравець команди Олімпік, двадцять восьмий номер. Не вдалося прорватися. Але заробляє вкидання за бокової лінії. А, так. Через воротаря відігралися. Правий фланг підключають. Зачепились там хлопці. Було порушення правил. Швидко розіграють цей стандарт.
Ілля, Тьома, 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 Тьома!
І вдається пройти м, вздовж лінії воріт гравцеві команди Олімпік, але там уже з центру пробивав і задалеко від воріт.
Петя, уходь. Постав мяч на лінію. Постав мяч собі сам на лінію. Мурат, і туди на серого. Петь, бровочку! Серий,
За бокової лінії Бульвар буде вводити е, м'яч в гру.
та не в ворота, ну на серий вибігає. Ти що, не бачиш?
Повз ворота.
Ну кажу на серого.
Далеко. Задалеко від воріт.
Петь, давай. Петь, ниже. Перший.
Клас. І могли вибігати зараз хлопці з Олімпіка в атаку, але не чіпляються за м'яч.
Я! Я! Я!
Завантажив туди в штрафну зону а, зараз м'яч, але подивіться, подивіться, виривається, як виривається і
Ну втік від воротаря! Ти здіваєшся?
встигають. Встигають хлопці назад.
Петя, в центр стань, хай дасть туди передачу, потім йде. О, да, да, Петь. Денис, руку. Мурат, ниже, Мурат, ниже. Марк пішов, по Стали, стоїмо.
Олімпік в атаці лівим флангом. Пробиває з гострого кута. Олімпік проводить свою заміну і зараз буде розіграний штрафний удар. Сильно по поворотах, на місці захист, відбивається. Зберігають м'яч хлопці з Олімпіка. Ну тут уже м, трохи заплутався а, в м'ячі і за бокову лінію відпускає м'яч. П'ятий номер Олімпіка.
Давай, Петя.
Швидше! Найди передачу! Ще найди передачу!
Через воротаря зіграли.
Дай, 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 ширше! Ширше! Йди, йди!
Давай, давай! Петя, залишся, Петя, залишся, хай біжить. Серий вліво!
Дальше, дальше, ну нічого не віддати.
Серий, дальше заходь!
І знову рівні атаки в нас, що з однієї, що з іншої сторони намагаються хлопці прорватися, створити. Ну і не вдається. нуль нуль у нас в грі. Рівно дуже йдуть команди. А що зараз є вихід, є пас на лівий фланг. Забрали м'яч. Ні, ну, намагався прорватися, ніби підвівся і е, чіплявся за м'яч, але, е, на жаль, е, відпускає за межі поля його. Ой, тут подивіться, яка, яка обрізка. Не вдається. Не вдається. Непогано. Е, з кутового намагався пробити в ближній кут воріт. Трішки не влучає. Ну, там уже е, невдало розіграли хлопці кутовий і е, втрачають м'яч. Гравці команди «Олімпік» будуть від воріт подавати м'яч. Є, дивіться, друзі, яка атака правим флангом, але дуже-дуже довго з м'ячем зараз а, розбирається гравець команди «Олімпік», а там вільний був по центру, і якось треба було швидше приймати рішення, віддавати пас. І встигає захист повернутися, і відбирають м'яч чисто від воріт. Знову підбирання. Бульвар намагається прориватись, не вдається.
Даня по лінії. Твій гравець, Владик, він сам. За ним. Даня вліво, Даня вліво. Все, стій, стій, молодець. Матвій, нижче, Матвій, нижче.
Олімпік з-за бокової лінії. Не проходить пас і вже в атаці Бульвар.
Стремецький назад.
По центру можна пробувати пробивати, пробиває. І захисник на кутовий відправляє м'яч.
П'ять метрів! Тримецький, середина!
Кутовий удар. Бульвар розігрує, пробиває. Дуже класно виклав йому туди під удар, викотив. Ну і над поперечиною м'яч пролітає, на жаль. Олімпік. Олімпік в атаці не п- М'яч проходить, проходить, але там на місці чотирнадцятий номер, захисник команди Бульвар, е, виносить м'яч за бокову лінію. Є Олімпік на підбиранні. Пробиває! Ну дуже, дуже близько пробивав. Четвертий номер команди Олімпік. Подача за бокової у воротаря.
Стій, сам, один, один! Думай, думай! Здорово! Кидай! Матвій, давай!
Є дальній удар. Воротар в падінні витягує цей удар. І на кутовий знову відправляє м'яч.
Сюда! Сюда! Тримецький! Тримецький!
Розіграли під удар. Не попадає, не влучає по м'ячу. Гравець команди Бульвар і відпускає за бокову лінію. Там уже Олімпік з м'ячем. Правий фланг, лівий фланг, перепрошую. Відбирання м'яча. Спроба удару. Знову на місці воротар. Переводить.
Назар, ти аути не вводиш! Біжи, тікай!
Розіграли за бокової лінії, ось так по лівому флангу. А там знову не вдається зачепитися за м'яч. А, Олімпіку непогано, непогано з-під ноги пробивав тільки що. Але на місці захисники і блокують всі ці удари. Знову дальній удар. І далеко від воріт. нуль нуль залишається рахунок в цій грі. Є прохід правим флангом. Віддає передачу, але не доходить м'яч до партнерів. І є можливість розігнати, обрізають цю атаку гравці команди Бульвар, вибиваючи за кутову лінію м'яч. Знову не точно, знову не точно.
Класно, ну, міг проходити і врізається знову м'яч в захисника. Олімпік проходить, проходить. Непогано було.
Куди? Куди? Ближче, Льова, Льова! Ось, гравець, хорош.
Ох, який тільки що був вихід. Намагався перекинути воротаря, двадцятий номер команди «Бульвар», але зіткнулись тут хлопці. За коліна тримаються.
Марк, Михальчук! Петя, ворота! Давай, Марк, ворота!
Допомогу зараз від медиків отримує гравець команди «Бульвар». Неприємне таке зіткнення відбулося. Ну, це футбол. Так буває.
Назад, Артем, біжи. Перший до м'яча.
Жовті, будь ласка.
Дивіться, хлопці, Олімпік намагається атакувати, пробивати. Ну і все щось не вдається. Не вдається сьогодні а, в жодної з команд. Зараз буде розіграний кутовий удар. І ось так. Далеко на виході грає воротар команди. Олімпік. Молодець, відчуває м'яч. Олімпік пробиває. Подивіться, друзі, подивіться, що це було. Це був гол.
Олімпік один нуль. Ось так, подивіться, Бульвар відразу здалеку намагається вразити ворота суперника. Ось який прохід, прохід флангом. На емоціях хлопці відразу атакують. І буде розіграний кутовий удар. Подивіться, розганяють атаку свою Бульвар на лівому фланзі. Ну, але дуже довго.
Артем, бігай, Артем, бігай! Артем, бігай в зону! Петь, рухайся там!
Обрізка в Олімпіка. Подивіться, друзі, Бульвар ледь не користується цією нагодою для того, щоб забити зараз. І Олімпік атакує. Швидко потрібно діяти, зміщатися в центр. Не виходить. Атака у Олімпіка.
Ми футбол грати будемо чи ні? Забивайте його куди попало.
Тьома, Тьома назад, Тьома назад!
Мяч летить на середину. До удара м'яча! Ну,
Не дуже вдало вибиває зараз воротар, і Бульвар не користується цією нагодою насправді. Все закінчилось кутовим.
пробігай!
Швидше до нього, швидше!
Здорово, думай.
Бульвар в атаці, друзі. Не вдається вийти на ударну позицію.
Дима, дальня! Артем, іди сюди, Артем! Сюди, сюди. Почали, почали!
Ух, як класно пробивав, друзі, з правого флангу. Зараз чотирнадцятий номер, вісімнадцятий, перепрошую, номер команди «Бульвар». І з зовнішньої сторони за стійкою. Ах, ах. На жаль, на жаль, не вдалося зараз, друзі, а, зрівняти рахунок у цій грі. І а, «Бульвар» програє, поступається в даному матчі з рахунком один нуль.